вісімнадцята на годиннику, це Т С Н онлайн і я, Ірина Прокоф'єва, підбиватиму підсумки цього дня. Сирена за сиреною. У Києві з початку доби пролунало чотири повітряні тривоги. Одна вночі через наліт дронів і ще три вранці, фактично одна за одною через ворожі міги. За даними повітряних сил, чотири російські борти випустили три кинджали у напрямку Старокостянтинова на Хмельниччині. А у Києві близько десятої ранку мешканці міста та області почали обговорювати потужні звуки, схожі на вибухи. Утім, у міській військовій адміністрації заявили, тоді П П О не працювала, ракети в наш бік не летіли. Причини цих вибухів будуть встановлювати фахівці. Моніторингові канали припустили, подібне могло почутися через подолання аеробалістичним кинджалом звукового бар'єру. Атака російських дронів на Київ цієї ночі тривала понад п'ять годин. Сили П П О знешкодили приблизно десяток російських ударних дронів, відзвітували у Київській військовій адміністрації. У Печерському районі столиці уламки збитого шахеда пошкодили газову трубу житлової п'ятиповерхівки, пожежу швидко загасили, розгерметизацію газогону полагодили. Також уламками було пошкоджено близько двадцяти автівок, у чотирьох будинках пошкоджені фасади, вікна, двері, балкони та дахи. Обійшлося без постраждалих. Нині комунальні служби та волонтери прибирають територію від уламків скла, допомагають жителям пошкоджених квартир затягнути вікна плівкою. Пошкоджений шифер на даху обіцяють замінити до кінця дня.
Ну, страшно стало, е, бо вибух, е, на, на такі відблиски вогню, так, і одразу подивилась в вікно. І, ну, я просто не думала, що такі, ну, такі масштабні руйнування, чесно сказати. Пожежу побачила, а зараз, вон, бачите, яка машина дві стоїть розбиті. Навіть, навіть двері, і то пуля, як пулями <laughs> пробиті.
Уже десять поранених у Запоріжжі, серед них чотирнадцятирічний підліток. двадцятип'ятирічний чоловік у тяжкому стані, його прооперували. Уночі росіяни випустили на місто щонайменше п'ять керованих авіабомб. Поцілили по підприємству та житлових кварталах. Сильних руйнувань зазнала триповерхівка. У ній побитий фасад, стіни, вікна та балкони. Шибки повиносило і в сусідніх будинках, і щонайменше п'ятнадцять людських осель потрощено у приватному секторі міста. Одна хата зруйнована повністю. Пошкоджений транспорт та інше майно. Для жителів Запоріжжя це вже четверта безсонна ніч поспіль.
Видно, с окна сыпалось. Я, я ж не знаю, я укуталась и спал, спала. Прокидаюсь, ой, что такое туман.
Я тогда поняла, а потом бабах.
Раздался первый, но э, взрыв, но где-то поблизости. Вот. И потом через несколько минут, через несколько минут удар. Вот, мы продолжали сидеть в этом коридорчике. Насквозь повылетали окна. Спальню полностью разбомбило.
Чотирьох людей убили і дев'ятнадцятьох поранили росіяни на Донеччині. Двоє загиблих та шістнадцятеро постраждалих у Краматорську. Там каби поцілили в багатоповерхівки. Жертви є також у Гірнику та Дронівці. Поранені у Покровську та Костянтинівці. Дві людини загинули, сімнадцятеро зазнали поранень на Херсонщині. Росіяни вдарили з танка по Михайлівці, зруйнували кілька будинків, в одному загинув господар. Є загибла і у Херсоні. І вже зранку трьох містян забрали швидкі після атаки дронів на Дніпровський район міста. Уранці росіяни скинули дві керовані авіабомби на Юнаківську громаду Сумщини, убили пенсіонерку на її подвір'ї. Упродовж доби росіяни завдали по області понад сто сімдесят ударів безпілотниками та кабами. А Одещину окупанти атакували ракетами. Загинула жінка, пошкоджені будинки та авто. На Харківщині під ворожим вогнем село Івашки. Із танка ворог бив по людських оселях. Зафіксували одинадцять влучань. сорокашестирічний чоловік отримав тяжкі поранення. На Прикарпатті під час масованої нічної атаки шахедами постраждав об'єкт критичної інфраструктури. На місці падіння безпілотника рятувальники гасили пожежу. Частина Івано-Франківська знеструмлена через пошкоджені мережі. Заживити більшість споживачів енергетики сподіваються до кінця дня. Росія почала встановлювати старлінки на дрони типу «Шахед». Про це повідомляє портал Defense Express. Супутниковий зв'язок від компанії SpaceX, що належить Ілону Маску, помітили на одному зі збитих дронів під час атаки у ніч проти двадцять п'ятого вересня. Портал публікує фото, на яких видно супутникову антенну із серійним номером. За ним спробують дослідити канали постачання Старлінку до російської оборонки. В Defense Express наголошують, супутниковий зв'язок дозволяє змінювати польотні завдання на будь-якій відстані і передусім перетворює шахед на розвідувальний засіб. Майже вісім мільярдів доларів допомоги Україні виділив сьогодні Білий дім. До пакету, зокрема, увійшла додаткова батарея П П О «Петріот», інші засоби протиповітряної оборони, безпілотники, ракети великої дальності, а також гроші для зміцнення оборонно-промислової бази України. Окрім того, США розширять програми з підготовки українських пілотів для польотів на еф шістнадцять. Крім того, Сполучені Штати запроваджують нові санкції проти Росії.
Добрый день, уважаемые коллеги.
Менше ніж за добу до переговорів українського президента з американським у Білому домі російський диктатор Володимир Путін знову почав погрожувати ядеркою, заявивши про оновлення і розширення російської ядерної доктрини.
Постоянно связанные с обновлением основ государственной политики в области ядерной.
And in the future.
Я збираюся домогтися того, що Україна отримає все необхідне для своєї боротьби за виживання.
That starts on the battlefield. I'm determined to ensure that Ukraine has what it needs to prevail in its fight for survival.
Завтра я оголошу низку дій, які посилять військову допомогу України.
Tomorrow, I will announce a series of actions to accelerate support for Ukraine's military.
Завтра я оголошу низку дій, які посилять військову допомогу Україні.
Конче необхідно, щоб цю підтримку ми відчували вже в цьому році.
Україна опинилася у центрі політичного скандалу у США. Спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон написав листа президенту України Володимиру Зеленському із вимогою звільнити посла України у Сполучених Штатах Оксану Маркарову. Причиною став візит самого президента Зеленського на завод із виробництва снарядів у Пенсильванії минулої неділі. Джонсон назвав це втручанням в американські вибори через те, що на подію, де були присутні демократи, не запросили представників республіканської партії. Тим часом Дональд Трамп звинуватив Зеленського у, цитую, «маленьких брудних випадах проти себе», заявив, що Україна знищена, і висловився за угоду із Путіним. Власне, кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко із подробицями.
Ось ці кадри з президентом Володимиром Зеленським, який відвідує завод у Скрентоні, що виробляє сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, стали причиною великого політичного скандалу. Спікер Палати представників Конгресу республіканець Майк Джонсон написав листа Зеленському.
That um, that's very unfortunate uh, for Ukraine.
Штат Пенсильванія, в якому розташований завод, не має стійкої переваги жодного кандидата у президенти. Вибір його мешканців серйозно вплине на результати перегонів. Тож візит туди Зеленського Джонсон розцінює як політичну кампанію на підтримку демократів. Адже на заході були присутні губернатор Джош Шапіро, сенатор Боб Кейсі і конгресмен Мет Картрайт.
Commonwealth of Pennsylvania, the second largest number in the entire United States.
Троє демократів і жодного республіканця, нарікає Джонсон. Інша претензія стосується використання американського військового літака, на якому у Пенсильванію з Нью-Йорка перелітали гості Заходу.
I think it was a very terrible development, and it strains the relations between the two nations at a time that um, that's very unfortunate uh, for Ukraine.
Я вважаю, що це був жахливий випадок, і це погіршує відносини між двома націями у той час, коли це дуже невигідно для України.
So uh, I regret that. Yeah.
Дуже шкодую про це.
Українська сторона наразі жодних коментарів із цього приводу не дала. Чиновник Міноборони США на умовах анонімності розповів в інтерв'ю агентству Associated Press про принцип, за яким запрошували учасників і оплатили переліт.
Це стандартна процедура запрошувати конгресмена і сенатора, що представляють округ, на якому розташований завод. Переліт був оплачений оборонним департаментом через участь високопоставлених чиновників Міноборони і Держдепу, які здійснювали свої офіційні обов'язки у рамках американської безпекової допомоги Україні.
Сьогодні Зеленський у Вашингтоні. У Білому домі представлятиме свій план перемоги. Окремо для президента Джо Байдена і віцепрезидентки, кандидатки від демократів Камали Гарріс. До того зранку він спілкуватиметься на цю ж тему із членами Конгресу від обох партій. А от зустрічі з Дональдом Трампом, яку анонсувала українська сторона, не буде, повідомили у штаті кандидата від республіканців. Напередодні на передвиборчому мітингу у Північній Кароліні Трамп висловився про Зеленського.
Of Ukraine is in our country, and he's making little nasty aspersions toward your favorite president, me.
Президент України зараз в нашій країні, і він робить маленькі брудні випади на адресу вашого улюбленого президента, мене.
І про Україну Трамп сказав, що країна знищена, мільйони людей мертві і коштів на її відновлення не вистачить, навіть якщо скинуться усі на світі. Байдена і Гарріс Трамп звинуватив у бажанні відправити дослівно американських дітей воювати в Україну.
Manufacturing renaissance, which will be a fifteen percent made in America tax rate.
Про Путіна сказав, що хоч той і не ангел, але з ним варто було домовитися ще три роки тому, бо навіть найгірша угода була би краща, аніж війна.
In other words, if you make your product, any deal, even the worst deal, would have been better than what we have right now.
Будь-яка угода, навіть найгірша, була б кращою за те, що ми маємо зараз.
If they made a bad deal, it would have been much better.
Якби вони уклали погану угоду, було б набагато краще.
They would have given up a little bit, and everybody would be living.
Трошки б поступилися і всі б жили.
Близький соратник Трампа, сенатор Ліндсі Грем, у коментарі американським ЗМІ розповів, Трамп, на його думку, розлютився не через поїздку Зеленського на завод, а через інтерв'ю журналу «Нью-Йоркер». У ньому Зеленський назвав пропозиції кандидата у віцепрезиденти Венса пожертвувати українськими територіями радикальними. А про самого Трампа сказав, що той не розуміє, як закінчити війну, навіть якщо думає, що розуміє. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
сімдесят мільйонів євро на підготовку до зими виділяє українцям Німеччина. Гроші підуть на забезпечення українських міст теплоелектростанціями, котельними, генераторами та сонячними системами. Про це йдеться у повідомленні Міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини. Допомога надходитиме громадам, енерго- і теплопостачання яких суттєво пошкоджені через російські атаки. Особливу увагу приділятимуть тим, які прийняли переселенців. У Сумах відновили рух по мосту у середмісті. Він був перекритий для транспорту і пішоходів. Поруч знайшли авіабомбу, яка не розірвалася під час нічної атаки на місто. Міст відкрили, коли КАБ вивезли і знешкодили. Контрольованим підривом знищили російську фугасну авіабомбу і в Запоріжжі. Її на полі у передмісті знайшов аграрій. ФАБ завважки півтони піротехніки Де Ес Ен Ес за допомогою спецтехніки вилучили та транспортували у визначене місце, де і підірвали. Це вже друга авіаційна бомба за останні два дні, яку доводиться знешкоджувати у Запоріжжі. Від гарячки Західного Нілу померла жінка у Хмельницькому. Захворювання у неї спровокувало запалення оболонок головного мозку та інсульт, повідомляють лікарі. шістдесятирічна хмельничанка звернулася через тиждень, як відчула симптоми недуги, але це вже було запізно, констатують фахівці. До того ж, пацієнтка мала супутнє захворювання – важку серцеву патологію. Попри намагання медиків, врятувати її не вдалося. Загалом, із початку вересня у Хмельницьку інфекційну лікарню шпиталізували шістьох хворих на гарячку Західного Нілу. Усі скаржилися на різке підвищення температури до сорока градусів, головний та біль у м'язах та суглобах.
Пацієнтів уже виписали. Гарячка Західного Нілу – це вірусна хвороба, яка передається через укуси комарів. В Одесі пікетували офіс Міжнародного комітету Червоного Хреста. Близько двох сотень людей із плакатами та фото своїх близьких, які перебувають у російському полоні, прийшли до місцевого осередку організації. Вимагали, аби представники Червоного Хреста почали відвідувати військовополонених українців у Росії і заявляти про катування. До будівлі також принесли чорні пакети, які символізують закатованих до смерті українців. Четверо людей стояли на колінах з заклеєними скотчем ротами і зв'язаними руками. Жоден із представників Червоного Хреста до пікетувальників так і не вийшов. Після закінчення акції учасники заклеїли вікна офісу організації плакатами із фото полонених та закатованих та закликали почати працювати. Організатор пікету – колишній військовополонений з острова Зміїний, який провів у російському полоні шістсот сімдесят дев'ять днів.
Ці всі каторги, ці всі побої, ці голод цей наш весь. Ем Ка Че Ха цього не знає. Вони не були в нас ні разу. Я за весь період, де був, я не бачив ні одного представника.
Червоний Хрест вже другий рік не відвідує наших полонених. Ми їх всі чекаємо, як вони там. І дуже хочемо, щоб їх повернули додому.
Я не знаю, для чого вони существують, якщо ми не можемо знати стан своїх рідних. Ми не можемо з ними спілкуватися. Я не знаю, зачем ця організація, якщо вона не працює.
Від десяти до ста літрів крові щодня переливають пораненим тільки в одній з лікарень Дніпра. Потреба в ній постійна і лише зростає. Щоби поповнювати запаси, раз на кілька місяців тут проводяться дні донорів. Про людей, готових ділитися своєю кров'ю, Анастасія Невірна розкаже далі.
Черги охочих здати кров тягнуться аж з вулиці. Люди готові чекати по кілька годин, бо розуміють, рятують чиїсь життя. Одночасно на восьми столах здають кров. Від донорів не відходять медики, щойно один стає, його місце займає інший. Більшість тих, хто прийшов сьогодні, тут вже не вперше. Кажуть, раді, що мають можливість допомогти пораненим.
Може, кому моя кров комусь допомогти. У мене її багато, вона в мене хорошо поступає. І я, в мене батько донор був, і я буду донором теж.
Я думаю, що кров – це хоча б якась маленька частка, чим ми можемо допомогти військовим, там, дітям.
Це дуже важливо для мене. Я хочу допомогти всім.
Усі працюють як один механізм, бо за день мають прийняти до двохсот донорів. Це на певний час закриє потреби лікарні. Тут щодня, кажуть лікарі, переливають від десяти до ста літрів крові.
Ця кров, яку сьогодні здають дніпровці, Врятує життя десятків, а може сотню наших військових, які сьогодні вночі привезли з поля бою. Їм дуже потрібна кров. Дуже важливо, щоб хірурги приступили до операції, коли вже кровонаповнення є нашого пораненого героя.
Від початку повномасштабного вторгнення тільки у цій лікарні Дніпра було перелито дев'ятнадцять тонн донорської крові. Розлогіше про це дивіться у наступних випусках Т С Н онлайн. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Його звати Сі Бейбі. Полярники обрали ім'я для новонародженого тюленятка. Нарекли на честь українського морського дрона. Такий подарунок зробили на першу круглу дату. Малечі сьогодні виповнилося десять днів. Як величати цього красунчика із неймовірними очима, команда двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції довго вагалася, тож навіть оголосили спеціальний конкурс. Микола, Петрик, Пейджер, Шніцель, Кавунчик та Пінгвін. Подумати було над чим. Адже через соцмережі отримали близько чотирьох сотень пропозицій. Цікаво, що є у тваринки і по батькові. Він Сі Бейбі Світозарович. Саме так, Світозаром звати біолога, котрий першим натрапив на малого. Він, до речі, став першим тюленятком, котре народилося поблизу станції Вернадський. Сі Бейбі активно росте на молоці мами і вже скоро почне плавати в океані. Невдовзі антарктичний дитячий садочок поповниться. За словами полярників, ще кілька самичок при надії і готуються до пологів. І це все, що встигаємо розказати вам на цю хвилину. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Лишайтеся з нами, тут багато цікавого.